Однією з головних тем обговорення в українському просторі після інавгурації Дональда Трампа став указ про перегляд і переоцінку міжнародної допомоги США іноземним державам та організаціям. Що ж це означає, розбираємося у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Цей документ Трамп підписав одним із перших після церемонії інавгурації. Він невеликий і містить 4 пункти, які поділяються на підпункти. Отже, відповідно до документу, запроваджується 90-денна пауза в міжнародній допомозі США для оцінки програмної ефективності та узгодженості із зовнішньою політикою Сполучених Штатів. У документі не вказано ні конкретні країни, ні конкретні програми. Тож, виходячи з усього, мова йде за всю міжнародну допомогу, яку Штати надають іноземним державам та організаціям. Низка українських ЗМІ вже почала писати, що про призупинення допомоги Україні не йдеться. Але наголошуємо, що у документі йдеться про перегляд програм іноземної допомоги США. А впродовж 90 днів керівники відповідальних департаментів і агенцій за погодженням з директором адміністративно-бюджетного управління США ухвалять рішення щодо продовження, зміни чи припинення кожної програми іноземної допомоги на основі рекомендацій перегляду за згодою держсекретаря США. Водночас можливе скасування паузи щодо призупинення конкретних програм допомоги, і таке рішення ухвалює держсекретар США. Чи припиниться допомога Україні? По-перше, Конгрес США ще не ухвалив рішення про допомогу Україні на 2025 рік. Що стосується допомоги на 2024 рік, то ще адміністрація Байдена віддала майже все, що повинна була. До прикладу, як каже нардеп Ярослав Железняк, нас це зараз не стосується.
Коротко, нас це не стосується. Допомогу Конгресу ми вибрали, там тільки частина від президента залишається, але це не має відношення до указу. Нову допомогу не проголосував Конгрес.
Ми знову таки наголошуємо, що указом Трампа немає визначення, яка саме допомога призупиняється. А от навіщо Трамп взагалі підписав такий указ? Як ви гадаєте? Пишіть відповіді у коментарях під відео. Водночас видання Associated Press пише, що держсекретар Марк Рубіо сказав членам Комітету із закордонних справ Сенату під час слухань, що кожен долар, який ми витрачаємо, кожна програма, яку ми фінансуємо, і кожна політика, яку ми проводимо, повинні бути виправдані відповіддю на три прості запитання. Чи робить це Америку безпечнішою? Чи робить це Америку сильнішою? Чи робить це Америку процвітаючою? І саме Рубіо є тією уповноваженою особою, що прийматиме подальші рішення щодо допомоги, яка заморожується цим указом на 90 днів.
Тож питання допомоги Україні залишається відкритим, але насамперед потрібно, щоб цю допомогу внесли на розгляд у Конгрес і вона була проголосована. А це буде не раніше весни. Взагалі, і ми, і наші союзники очікували, що як мінімум на кілька місяців у допомозі США настане пауза. Та на думку американського політтехнолога Джейсона Смарта, указ про призупинення іноземної допомоги стосується гуманітарних програм.
Это указ Трампа с первого дня в Белом доме, это вообще не связан с помощью для Украины, который военный. А это да, это будет влиять на помощь, которая просто гуманитарная помощь, например, но военная помощь нет, не связана с этим.
Окрім того, Джейсон Смарт зазначив, що поки Трамп взагалі не згадував питання надання військової допомоги нашій державі на цей рік. Водночас одним із найголовніших завдань за його правління буде завершення війни в Україні.
Пока Трамп не предлагал еще военную помощь для Украины. Он сказал, что он будет помочь Украине и закончить войну. И я думаю, что это его главный приоритет. И результат, которого мы можем ожидать сейчас. Если будет военная помощь для Украины, если он согласен с этим, тогда точно Украина его получит. Я думаю, что просто вопрос, когда это будет, потому что как он только что стал президентом, но есть много всего, чем заниматься. И я уверен, что Украина это не первым в очереди.
А на вашу думку, чи буде Україна отримувати допомогу від США за каденції Трампа? Свої думки висловлюйте у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.